Вітаю тебе на каналі Крамниці Skaut шістдесят чотири, і сьогодні, як ти бачиш, у нас дуже велике, ну як велике, да, таке немаленьке оновлення і огляд на Томіку. Томіку Limited Vintage. Також сьогодні буде діорама. Тому давайте починати. Так, і почнемо ми ось е, з такого чуда. Це якась TOYOPET Crown Hardtop в червоному кольорі. Чесно, не знаю, що то таке, ні разу не бачив, але виглядає цікаво. Так, обережненько її звідси інсталюємо. Так, і це ось таке маленьке червоненьке чудо, яке виглядає не те, щоб неймовірно, а просто фантастично. Це якийсь старий японський автомобіль, який ми маємо у себе на огляді. Давайте почнемо з дисків. Диски неймовірні, круті, класні. Резина у Томіки, як завжди, на вищому рівні. Також е, у моделі немає дзеркал. Це, як на мене, для мене ж погано, тому що якось без дзеркал воно щось не то. Але в давні-давні часи було таке, що автомобілі були без дзеркал. І як, е, і, і йшли вони як до функції, яка вважалася не дуже та й запотрібна. Тут в нас скляні фарки спереду, скляні фарки позаду, вони неймовірні. Також е, дуже багато хромованих е, деталей, такі як бампер, бампер, решітка, е, окантовка фар. Е, також е, окантовка така йде у скла. Салон в нас йде чорний, кермо в нас коричневе. І ну, дуже вона круто виглядає. Дійсно, виглядає просто неймовірно. Це такий вінтаж-вінтаж. І, ну, що можна про це казати? Ну, це дійсно круто. Також тут ще є габарити, які, я так розумію, не промальовані, а це якісь кляшки. Ну, дуже на то схоже. Якщо це промальовка, то дійсно дуже крута і неймовірна. Бачимо ще ручки на дверях і пусте місто, місце під номерні знаки. Колись я все ж таки закажу ті номерні, номерні знаки і будемо клеїти на ці автівки. Як вона їздить? Їздить вона взагалі прекрасно, і це японський must-have. Так, далі в нас ось такий Nissan Laurel дві тисячі S G X в білому кольорі.
Так, ліцензійка від Nissan є. Але у Tomica ліцензійка, я навіть не буду її дивитися, бо я розумію, що цей виробник е, не буде робити не ліцензійну продукцію, бо дуже багато е, поставлено на кон, скажімо так. Ця модель в нас також йде без дзеркал. Так, диски круті, класні, неймовірні, справді дуже класні. Е, гума, як завжди, вищий клас. Так, по салону. О, в салоні в нас є три кольори: це бежевий такий, потім чорний і коричневий. Виглядає салон круто, непогано, деталізовано. Так, фарки в нас і позаду скляні, і попереду скляні. Також дуже багато хромованих вставок. І тут на фарах, і бампер, промальовка вихлопної системи. Також в нас тут є бачок, Ярік бочок потік. Маємо ще отакі вставки на капоті, такі чорні. Слухайте, ну, Tomica виглядає дійсно дуже солідно, як для моделей. Якщо ви хочете розбавити свою колекцію такими е, старими японськими корчами, о, шуткую, не корчами, старими японськими лайнерами такими, то це саме до Tomica, бо це той виробник, який випускає автівки, які сходили з конвеєру. І дивляться вони ось дійсно неймовірно, особливо коли ти тримаєш їх в руках. Також по номерам вони тут вільні, можна клеїти все, що ти захочеш. Так, як їздить? Їздить добре і, до речі, у всіх має бути робоча підвіска. Так, тут є, тут також є. Це круто. Далі, давайте лянчі, давайте трохи, скажімо так, внесемо сюди не Японію. Це в нас лянча Дельта Інтегралі. Офіційний продукт, це дуже круто. Вона в нас йде в білому кольорі. Так, виймаємо його звідси. Всі ми знаємо, що лянча то, скажімо так, ралійна автівка, ралійний продукт, і всі ми очікуємо від лянчі саме щось пов'язане з ралі, але не так багато моделей. Я знаю, від Тармака є лянча, і ось тепер знаю, що від Tomica є лянча, яка випускається саме з заводу, саме з конвеєру сходи. Ось така вона симпатюлька. Диски тут не дуже круті, як на мене, можна було б зробити щось краще. Так, гума присутня, вихлопна система є, вона промальована. Позаду і попереду в нас скляні фарки дуже круті. Навіть є значочок лянчі попереду. Це дійсно, як для деталізації, це дуже круто, і позаду також є. По салону. Салон в нас однотонний чорний.
Але все там видавлено, все продавлено, виглядає круто. Ця моделька в нас вже йде з зеркалами, бо все ж таки вже вийшов закон про встановлення тоді бокових дзеркал. І отак моделька вже виглядає якось по-іншому. Плюс до цього білий колір на ній неймовірно сидить. Все ж Tomica не жалкує грошей на фарбу. І це піддіває, це дійсно круто. Також в нас є хромована вставка, це решітка. І більше хромованого я тут не бачу. Бампера в нас такі непогані з пластиковою вставкою. Також є під номера вільні місця. І слухайте, ну виглядає, якщо не must have, то дуже круто. Їздить неймовірно. І підвіска також робоча, що дуже круто. Так, давайте їх ставити ось тут, ось так. Далі. Далі в нас ось такий фіатік. Ой, це не фі... А, так, це фіат, все вірно. А, поліція муніципалі, це не японська поліція. Це в нас фіат Panda Police Car. Е, мабуть, це все-таки Італія. Але чому Tomica не може зробити Італію? Ось і вони так одразу подумали. Так, тут в нас ще є доповнення, а доповнення у нас в вигляді якоїсь антенки йде. Це ми тут можемо побачити і можемо побачити саму антенку. Зараз, звісно, ми її сюди пхати не будемо, бо в рукавичках це дуже складно робити. Всі ви це знаєте, сподіваюсь. Ось таке маленьке чудо нас чекало у коробці. Поєднання білого та синього кольору виграшне, як на мене. Тим паче для тих людей, які люблять поліцію. Не в тому в плані, що її люблять, а люблять колекціонувати поліцію. Також в нас, ми бачимо, є отвір для антенки. Хромованих деталей тут немає. Так, попереду скляні фарки, позаду скляні фарки. Вона така дуже маленька, файна, прикольна люстра в неї зверху. Під номера також є. До речі, я трохи переплутав то, що сказав Citroën на самому початку, а збило мене саме ось ці полоски, бо щось мені так вдалося, що такими були Citroën. Ні, насамперед це Fiat, і я це згадав. По колесам вони такі маленькі, няшні, круті, цікаві. Гума, ну, звісно, на найвищому рівні, то навіть не треба казати. Також салон в нас йде двохкольоровий, це такий е, сірий з, до, з домішками блакитного і чорне кермо. Є в нас лючок бензобаку.
Плюс на капоті є ось такий воздухозабор. Дуже круто. Все дуже круто. Так, підвіска робоча. Так, підвіска робоча. І їздив, ну, просто, просто неймовірно, слухайте. Маленька Томіка — це щось круте. Так, далі в нас ось такий ось поліцейський кар. Це в нас Mazda Luce Legato, японський поліскар. Так. І ну, всі ви знаєте, як я люблю поліцію, як її можна не любити. Це дуже круті автівки. Я навіть колись в дитинстві не те, щоб мріяв, але дуже хотів зв'язати свою майбутню професію саме з поліцією, бо в них дуже круті автівки і вони завжди заряджені. Так, ось така Mazda нас зустрічає. Якщо чесно, перший раз взагалі бачу таку Мазду, ніколи такої Мазди не бачив. Але давайте почнемо з колес. Колеса тут непогані, вони йдуть чорні, щоб поліція не виділялась. Робоча підвіска, промальовка вихлопної системи, також крута люстра, невелика, не маленька, саме те, що треба. Поліцейська ліврея, ліврея біла, чорна, як японська поліція, те, що треба. Також в нас йдуть ієрогліфи. Салон в нас однокольоровий чорний. Плюс тут виділяються двірники. Є значочок попереду, я не розумію, це поліція або це Mazda. На Mazda це дуже не схоже, мабуть, то все, все ж таки значок поліції. Ніяких доп. Елементів у нас тут немає, що можна кріпити до цієї автівки. Так, фарки скляні і спереду, і позаду, також є хромовані вставки, дуже прикольні. Габарити в нас тут промальовані, це сто відсотків. Вільні місця під номерні знаки і просто неймовірний поліцейський вигляд. Слухайте, ну дуже, дуже неймовірна автівка і дуже крута. Так, далі давайте, щоб був такий балансик. Візьмемо ось таку Toyota Chaser Avant G. Колір йде бежевий. Також в нас тут є доп детальки, а саме можемо побачити на коробці, що це отакі от, як я, як це називається, я не пам'ятаю. Коротше, ось така штучка, яка кріпиться наверх до люка, щоб повітряний поток не задувало у салон. Ось тут вона така є. Тільки, будь ласка, не відривайте, а відрізайте. Якщо у вас немає спеціальних таких кусачок, то візьміть хоча б якогось ножа та відріжте, бо Бо то буде, звісно, не те, що б хотілося. І так, на коробці написано, що то бежевий колір, але якщо м, ось так вживу дивитися, я вам скажу по секрету, що то якийсь сірий колір. Так, він непоганий, він крутий, набагато кращий, ніж бежевий, особисто для мене. Диски тут неймовірні, колеса гумові. Дзеркала тут є, і це круто. Я, до речі, не розумію, чому на ці автівки не кладуть дзеркала. Ну, хоча б вони були. Я розумію, що в ті роки їх не робили, але чому ні? Покладіть, будь ласочка. Хотілося б мати модель саме з дзеркалами. Так, попереду в нас фарки скляні, позаду також є е, місце під номера. Салон, до речі, крутий, йде в такому сірому, світло-сірому кольорі. Е, не різкий. Також в нас є люк, це дуже круто. У Томіки не так багато моделей, які йдуть з люком, і взагалі в, в True шістдесят чотири не так багато моделей, які йдуть з люком зверху. Непоганий такий японський седан, який люблять корчувати, на якому люблять навалювати, дріфтити, але це все ж таки преміум седан Японії, і він е, предназначався для того, щоб возити якихось таких цікавих людей. Також в нас є імітація бризговиків і попереду, і позаду, що на інших моделі, що на інших моделях я не бачив. Так, тут такого немає. Але і бризговиків тоді, мабуть, не було. Коротше, слухайте, дуже крута модель з робочою підвіскою. Катається просто неймовірно. І це такий е, преміум сегмент е, від Томіки, так? Бо ми ще знаємо, що є Томіка преміум, е, Томіка Мейн там якась. Ось це вишка у Томіки. Так, далі в нас ще одна поліцайка, це Toyopet. Що тут таке, я не розумію. Masterline Police Car. Так, ну написано, що якась Toyota має бути, але назва така, звісно, цікава. Ну, чим більше е, її е, буде до нас приїжджати, тим більше, я думаю, ми будемо знати за, е, за Томіку, бо все ж таки не так давно почали ми її знімати, привозити і взагалі показувати людям. Так, ось так вона виглядає. Стандартна е, ліврея біла, чорна для японської поліції. Велика така стара люстра. Хромованих деталей вистачає. Це і бампера, і решітки, і фари. До речі, ззаду фари промальовані. Ось такий ось сюрприз нас чекає від виробника. Попереду в нас скляні фари, але ззаді промальовані. Оце якось не good, як на мене. Так, в нас тут є імітація запаски. Колеса дуже тонкі, як для такої гробовозки. Дуже. Так.
Робоча підвіска, це в нас радує, це в нас є. Також значочок поліції попереду. Слухайте, но вид має. Це в нас праворульна, як і всі тут праворульні, крім Лянчі і Фіату. Так, бо це не японці. А, салон в нас однотонний чорний. І, слухайте, виглядає, ну, прям дійсно круто. Вихлопна система також промальована, але ось ці старі японці, вони якісь, е, якісь неймовірні. І якщо, знаєте, якщо ось старі японці, то ми вже розуміємо, що треба е, йти до Т Л В і купувати, то старих американців, ну, можете мене заплювати, але все ж таки Greenlight і Auto World, він не дотягує до цього рівню, який є у Томіки, який є у Мініків. Тому цікаво, чи з'явиться якийсь, скажімо так, виробник, який буде робити дійсно дорогу Америку. Так, поки ставимо його сюди. І із маленьких в нас залишається ось така ось Mazda Savanna R X сім у чорному кольорі. Так, тут в нас є ще доп детальки під низ переднього бамперу. І взагалі доп детальки це круто, але, але треба розуміти, якщо в тебе криві руки, то треба шукати якогось або друга, або, або подругу, та, яка зможе це встановити, приклеїти, щоб не зіпсувати модель. Бо були випадки в Україні, коли е, щось йшло не так, і потім е, на якихось е, ресурсах е, та модель брала та продавалася, бо щось з нею було не так. Так, якась вона з японським спилом приїхала до нас. Так, ось така вона чорна. В нас на огляді, я пам'ятаю, була синя. Я розумію, що то реколор, але не показати вам її, це б, це було погано. Праворульна версія, диски непогані, але, звісно, не вистачає якихось там дірочок і так далі. Але з цим можна змиритися. А колеса гумові, це круто. Вихлопна система промальована. Хромованих е, якихось запчастин у нас немає. Це абсолютно чорна автівка, абсолютно чорний глянець. Також попереду у нас є номер і позаду є, є номер. Ззаду фарки скляні, попереду не відкриті. До речі, ось погано, що не, не відкриті. Хотілося б побачити ще відкриту версію. Може, до речі, у Томіки є, і в найближчий час ми спробуємо знайти та привезти. Тут, до речі, не робоча підвіска. Я не знаю. Ні, робоча. Робоча сто відсотків. Так, і попереду, і позаду.
Слухайте, виглядає дуже непогано. В нас є такий стоковий спойлер. Дуже круто. Салон в нас йде однотонно чорний. Позаду є імітація якихось ремінів. Слухайте, виглядає дуже круто. Виглядає дуже круто, особливо коли її багато. Ось ми бачимо багатько томіки, і вони не виділяються. Вони всі як одне ціле. Ось це крутість цього виробника. Так, і на десертик в нас от така от Діоколя шістдесят чотири. І це Nissan сто вісімдесят ес ікс. Ось така комплектність в нас має бути. Тут в нас комплектність із десяти компонентів. Ось вони тут. Це в нас і столби, і якісь кусти, і чоловічки, собачка навіть є, стовбик і, звісно ж, автівка. Також у Томіки є звичайні діоколі, точніше діорами. Давайте їх називати так, бо діоколі якось звучить незрозуміло для мене. А, щось, щось на японському. Ось. Також у Томіки є звичайні діорами просто з фігурками. І, до речі, плюс чого? Якщо ви знаєте такого хлопця, як SoftDCast, його знають зараз всі. До речі, можете придбати в нього діораму. В чому прикол? Те, що він проводить фотобатли. І ось це можна використовувати як основу позаду для, для фото. І при правильному наклоні телефону можна зробити дійсно круті фотографії. Тож, ось така от штучка, дуже якісна, дуже крута. Так. Ну, ось так виглядає це діоколі. Звісно, нам, е, перш за все, е, цікавий саме автомобіль. Що воно таке, а потім вже все інше. Так, відкладаємо це. Ось так ми можемо побачити, що в нас є прикольна собачка, прикольні чоловічки. На жаль, обличчя в них не промальовані, але вони дійсно круті. Так, зараз я зрозумію, це метал. Не схоже на метал, схоже на гуму. Бо, бо дуже легкі. Так, але від цього вони не стають яким, якимись поганими. Так. Все. Та що ж таке? Так, плюс до цього в нас йдуть отакі ось штучки. Це підставки для людей. Я пам-, я пам'ятаю, робив огляд на діораму з Нісаном.
поліцейським, і я оці штуки забув показати. Тому це дуже круто, що вони прозорі і вони будуть стояти і не падати. Плюс до цього йдуть такі стовпчики, їх тут один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків, які, ви ж пам'ятаєте, треба відрізати, а не відламувати. Так, отакі два кущики. Один з квітами, другий е- з таким з деревцем. Мабуть, він називається туя, якщо я не помиляюся. Так, ну, звісно, чоловічки, отакий от стовп непоганий, крутий. Але, знаєте, мені здається, що його треба домалювати. От якийсь він не остаточний. Тут якусь рекламку повісити. Ось, ну, я думаю, Solve Diecast нам в цьому допоможе. Так, і ось такі різні фігурки, які пусть, точніше, нехай тут лежать. Так, і те, що нас цікавить, це Nissan сто вісімдесят ес ікс, бо дуже складно їх діставати, а ось в діорамі він не такий дорогий, бо йде діорама. Так, позаду в нас скляні фарки виглядає дуже неймовірно, попереду вони закриті. Понизу колеса в нього однакові, також є вихлопна система, звісно, куди ж без неї. Салон неймовірно промальований особисто для мене. Він йде однотонний сірий, але дуже сірий ніжний колір саме у Томіки. Неймовірний червоний колір, наскільки я пам'ятаю, є ще чорний, синій і білий. Ось, обов'язково постараємося знайти та привезти її в Україну. Але ось зараз той сто вісімдесят ес ікс, який ми маємо, він дійсно крутий. Так, габарити в нас промальовані, під номера в нас місце є. Дуже прикольне скло. І взагалі неймовірна тачка. Так, підвіска робоча. Слухайте, і катається він також неймовірно. Тому давайте зробимо оглядини. <laughs> Що купувати, що ж не купувати. Ну, по-перше, в нас сьогодні було два європейця. Це Fiat і це Лянча. Скажімо так, для фанатів раллі мати у себе стокову лянчу – це круто. Бо не так багато виробників роблять, я знаю тільки два. Це Tomica і Tarmac. Більше стокових лянч я не бачив. Можливо, вони ще є, але це крута лянча і від Томіки прям must have. Ну, Fiat – це для тих людей, які люблять поліцію або маленькі автівки. Більш його значення, чесно, я не знаю, бо особисто собі я таку, звісно, купив, але ось для кого це буде must have, <laughs> не знаю. Ну, вона дуже така маленька і, і, і прикольна. Так, по старим японцям. Так, ну, по купе. Е, Mazda, Nissan, якесь не, не, незрозуміле, що то таке. І ще раз Nissan. Круті брічки, дійсно круті.
Хоча, знаєте, я ось так думаю, а що вам розповідати? Ви все побачили. Е, чи б залишив я собі всі ці моделі? Е, і так, і ні. Ось якщо б в мене був вибір із що собі залишати, так, то, мабуть, я би зробив, я би зробив отак. Я би взяв сто вісімдесятий, звісно, я би взяв поліцію, бо я її зараз збираю, я її хочу, мені вона подобається. Взяв би собі фіатик і взяв би собі Тойотку. Ось, тому що вона мені подобається. Старі японці, звісно, круті, але то не про мене. Mazda Savanna прикольна, але також не про мене. А ось ці ось прям для мене то must have. Ось ці б я б залишив для себе, вони дійсно круті і цікаві. Тому ось така моя рекомендація у першому ряду. Але другий ряд, він має право на життя, він дуже крутий і цікавий. Тому ось такий от огляд був на Т Л В. З вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Слава Україні!